Так, друзі, дивіться. Я думаю, класно. Дивіться. Йожик працює. Дивіться. Дивіться. Овес де попав. Це виходить, я рядочок пробив. Значить, мотор убитий. Циліндр на сорок. Пониження один до п'ятнадцяти. Там он видно, що циліндр, ну так, сорок. Там десь сорок. Значить, зараз дощ влупить. Пробую ставити диски і тікаю додому. Все, їжак працює, мені подобається. А, до речі, підніми ззаді, будь ласка. Дивіться, яка лапа. Дивіться, яка лапа. Дивіться. сорок чотири сантиметра. Їжака теж. Ні, лапі сорок, їжака сорок один чи сорок два. Все.
Все робив на швидку руку, непогода. Перший рядок пройшов по пробитому, іде чітко, як по маслу. Зараз ітиму по непробитому. Скажу одне, що пружинка тут стоїть нестандартна, тому, мабуть, цей мотор і витягує слабенький. І по завершенню підбиваємо ітоги, дощ іде, жінка ховається, все заради контенту. Дивіться, шикарно, шикарно, все супер, всім дякую, мирного неба над головою, а ми ховаємося.